Латинська абетка виникла в Італії в шостому або в п'ятому столітті до нашої ери та розвинулася з етруської абетки, яка в свою чергу зазнала впливу фінікійського та грецького алфавітів. Етруски, які правили раннім Римом, відіграли значну роль у розвитку латинського алфавіту і, зрештою, латиняни прийняли двадцять одну з двадцяти шести оригінальних етруських літер. Протягом двох з половиною тисяч років латинська абетка зазнавала змін. До неї додавали та віднімали літери. Однією з таких літер була ненависна багатьом українцям літера Z. Причини цієї ненависті достатньо відомі. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці ставились до цієї літери, скажімо так, з байдужістю, а після двадцять четвертого лютого літера Z стала одним із символів вторгнення московицьких військ в Україну. А чи відомо вам, що літеру Z стародавні римляни викинули зі своєї абетки та не використовували цю літеру у своєму правописі майже двісті років? Цією літерою римляни користувалися з часів правління перших етруських царів, а це приблизно шістсот шістнадцятий рік до нашої ери. Але десь у триста дванадцятому році до нашої ери цензор Римської республіки Аппій Клавдій Цек відфутболив цю літеру з латинського алфавіту. Чому він вжив таких радикальних заходів? Античні автори писали, що Аппій Клавдій вважав літеру Z досить старою та непідходящою для сучасної на той момент латинської мови. Цікаве тлумачення вчинку цензора ми знаходимо у Марціана Капелли, давньоримського письменника та енциклопедиста, який писав свої роботи у четвертому та п'ятому столітті нашої ери. У своїй основній праці, яка має назву «Про шлюб філології та Меркурія», Марціан пише наступне. Літера Z була огидна Аппію Клавдію, бо при вимові нагадувала агонію мерця. Тобто при звучанні літери губи, витягнуті над зубами, виглядали так само, як і в момент болісної смерті. А тепер питання, чи вірним було зі сторони московицького агресора наносити літеру Z на техніці, якщо вона, за словами Марціана Капели, нагадувала Аппію Клавдію предсмертні муки? Та і біс з ними, з тими московитами, а ми повернімося в античність. Коли літера Z повернулась до латинського алфавіту, це сталося у першому столітті до нашої ери приблизно за роки життя Марка Тулія Цицерона. Але ця літера була введена лише для передачі звуку в транслітерованих грецьких словах. В римській нумізматиці літера Z як літера латинського правопису присутня приблизно з п'ятого століття нашої ери і, можливо, відтоді цю літеру офіційно було додано до латинського алфавіту. Знаю, що в нашій спільноті є філологи, тому запрошую до коментарів, щоб доповнити тематику цього відео. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та можливі поширення. Ну і звісно, Добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.